Слухаю вас.
Сергій?
Так.
Доброго дня.
Доброго здоров'ячка.
Вас турбують журналісти із Кам'янець-Подільської газети «Вечірній Кам'янець».
О, дуже приємно, дякую. Дуже, дуже.
Скажіть, будь ласка, маєте декілька хвилин поспілкуватися?
Маю, я йду якраз, можу говорити.
Скажіть, будь ласка, сьогодні відбувався мітинг-пікет під стінами обласного управління поліції.
Так.
Знаємо, що ви там були присутні. Могли б ви нам розказати в декількох словах, що там відбувалося, які події розгорталися і якого результату досяг цей пікет?
Ну, скажу так, пікет підняли, чому люди підняли пікет проти того, що в Білогір'ї побили людей. Будемо говорити, всім ранку спецпризначенці Нацполіції обласної. Команда дана була Семенишином, який дав команду, їх просто хлопці побили. Там троє дуже важко травмовано, ну, середньої важкості переломи там. Ну, тобто побили хлопців, людей побили, які фактично були як пікетувальники вночі.
Угу.
В 7 ранку. Мене особисто це возмутило тому, що будемо говорити, як на Майдані, пам'ятаєте, коли почалося перед революцією, коли студентів Беркутня розганяла.
Так.
От. І мені чомусь це сказалось так, що будемо говорити, як, ну, що те ж саме повторюється. Тому підняли от людей, попросили, звернулися. Я в Фейсбуці написав, до мене звернулися громадська організація, тобто підтримали мене. Керівники громадської організації мені в лічку написали, підтримали мене і сьогоднішній пікет зібрався.
Хто саме приймав участь у пікеті? Які громадські організації? Ну, які були представлені?
Значить, українське козацтво, самооборона, потім приймали участь атовці, АТО, були представники громадської організації, тобто АТО, потім ветеранів Збройних сил були і приймали участь там, як воно, спілка української молоді, там, ну, от такі організації.
В середньому скільки сьогодні зібралось людей під стінами управління?
Тож, ну, чоловік десь біля 200 було, як мінімум.
А які вимоги були мітингувальників?
Вимога відставка Семенишина. Відставка Семенишина. Потім покарання всіх винуватців в побитті людей раз і в ото розкрадання майна два.
Скажіть, будь ласка, окрім ваших громадських організацій, були ще якісь активісти?
Да, були хмельничани, просто прийшли, були з інших районів люди, з Білогір'я приїхали, до речі.
Угу.
От, але я хочу сказати ще одне, якщо це можна, що ваша Альона, ця чаки тут, дівчинку тут, проституючу.
Ще раз, ще раз. Хто?
Ну, у вас є така криклива, як вона там, маленька ця, як її, господи, в Кам'янці. Відома є така зв'язда.
Ага, так.
Як? То я скажу ще одне, після брифінга Після брифінгу, коли всі розходились, вона, Семенишин і представник міністерства був, вона Семенишиним пішла.
А вона це хто? Можливо, це ви маєте на увазі Вікторію Кохановську?
Во-во-во-во, вона під ручку з Семенишиним пішли, ми пішли вниз на вихід, а вона з Семенишиним пішла, я ще можете мене цитувати. А я повернусь, Микола Олександрович, можна вас відповідати? Скільки ви, кажу, їй платите, що вона це все робила? Це можете цитувати, я не відмовляюсь, бо зі мною була людина, яка це...
А що саме вона робила?
Вона кричала там про якісь вбивство, про якісь те, що я заказний, що я проплачений. Ну, молола разом таку, як вона вміє.
А як ви запитали Миколу Олександровича, що він відповів вам на це?
Ну, розвернувся і пішов далі.
То вони разом були, так?
Да, вона його під ручку взяла і вони пішли.
Угу. Зрозуміло.
Я жалкую, що не сфотографував. Це було б взагалі унікально, ну, будемо говорити, ви розумієте.
Угу.
Ну, у мене є людина, яка зі мною була, мій козак, побратим, який це може підтвердити.
А ще скажіть, будь ласка, по закінченню якихось результатів цей мітинг досяг, які рішення були прийняті громадою?
Ну, на брифінгі я сказав Семенишину конкретно. Микола Олександрович, пишіть заяву на відставку. Все. Інше не дає. Я не відступлю, ми не відступимо. Я скажу більше. Після цього мітингу зразу підписав, там зібрали підписи, передали Семенишину і на Київ повезли Авакову і Луценку.
Угу.
Хлопці поїхали. Я думаю, що вони вже там в Києві вже їм вручають. Я думаю, так.
Угу. Угу. Добре, добре, дякую вам за інформацію. Дякую.
Ні, напишіть за ту притрушену, я вас Христом Богом прошу. Бо вона мені таке заявляла, що я проплачений.
Добре.
Ну, слухайте, це взагалі. Зможете написати, ні?
Да, добре, добре.
Та пишіть, скажіть, Скоробатий сказав, що хворих людей могила і то не вилікує.
Добре, добре, дякую вам.
Добро.
Гарного дня.
Давайте.
До побачення.